А, допустим, дивіться. <clears throat> Добрий день. Ось, е, ну, добрий вечір. <laughs> Ось, е, наприклад, до прикладу, зараз переходжу в C R M-ку. М, Ось дивіться, ось наш сайт, так далі. Ось C R M-ка. Це я тут е, ревізію робив, щоб були актуальні залишки. І ну, давайте ось чати зайдемо. Ось чати. Ось чати C R M-системки. Дивіться. Viber, Prom, Telegram. Е, візьмемо сам тільки Viber. Оце ось кількість відкритих клієнтів. Ну, як вам скажу. Щас, щас прозагружаю, дивіться. Оце зараз не, не закриті клієнти. Коли закінчена робота з клієнтом, можна його закривати. Ну, тобто закритий діалог, все, ну, закрите. Якщо продали йому вже все. Можна фото ліхтаря, ціну, все, все хоче ось чоловік, ось триста сімдесят сім гривень, надо йому буде скинути. М, А, так, правильно, Єгор. Ось Єгор у мене новачок, він справився, молодець. У мене двоє дівчат працюють по місту. Вони в моєму місту, вони приходять, працюють за моїми ноутбуками. Е, Вони працюють одна до шістнадцятої години і субота-неділя виходна, а друга з п'ятнадцятої до вісімнадцятої вечора, е, і вона працює щодня, а та з виходними. Ну, тобто, так, на перемінку дівчата, грубо говоря, я вважаю, що в мене е, постійно один менеджер, ну, тобто дежурний менеджер, який може прийняти замовлення. Плюс у нас підключена програма Ringostat для дзвінків. Ми дзвонимо через Ringostat. Ну, ось дивіться, скільки у нас всіх клієнтів, з якими іще не дооформлені закази. Ну, ось дивіться. Це тільки Viber. Це тільки Viber. Я не трогаю зараз Telegram. Дивимося далі, далі грузимо. Можна іще тут як варіант, ну, якщо знайомі з C R M-кою, дивіться, е, тут можна Viber, Telegram, усі діалоги, мої діалоги, діалоги тільки Єгора, Андрія, Івана. Е, Можу ось гарячі діалоги, ті, на які не дані відповіді. Ось, пожалуйста, тут теж людей просто до, до лиха. Просто мені дуже-дуже багато людей пише, ми всі гуртом не встигаємо. Я слідкую тільки за блогом, за поставками товарів і контролюю роботу всіх остальних працівників, а вони не встигають, зараз ніяк не встигають. Якщо візьмемо Telegram, ось давайте візьмемо Telegram, да? Дивіться, скільки в Телеграмі тут можна гортати безкінечно, просто ви до кінця, мабуть, не дойдете, навіть якщо будете весь вечір гортати, там будуть клієнти, яким можна щось продати.
Навіть клієнти, які давно писали, вони являються лояльними до мого блогу. Ось мій блог, ось мій е, міні-сайт, наприклад. Зараз це редактую. Ось міні-сайт. Тут е, топові пропозиції, павербанки, ліхтарі і так далі. Топ-товари ось є. Да? Тут сайт для замовлень, контакти для замовлень, мої чотири тіктоки робочі, сайти з різними товарами, Telegram, Instagram, YouTube, тут все є. Це у нас за посиланням в Тіктоці є. Плюс у нас TikTok чотири е, аккаунти, п'ять, ну вже шість. Вже шість робочих аккаунтів TikTok, і на всі йдуть заявки. Ми розбираємо з магазину е, особисті сообщення в TikTok. Тобто ось, наприклад, е, ну це один із основних аккаунтів. Тут вісімдесят дві тисячі підписників. Також можна подивитися, наприклад, де там воно? Де, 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 де. Ні, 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 ні. Е, так, да, ось другий аккаунт. Це двадцять з половиною тисяч підписників.
Так, друзі, мапа це це мапа, яка повинна абсолютно в кожного
Е, також тут у нас є і третій ось аккаунт. Тут у нас майже десять тисяч підписників. Також е, у нас є...
перше.
Де у нас ще один аккаунт, там тисяча підписників потрошечку. І ще у нас є аккаунт.
Питання підписника. А як спаяти вісім?
А де його за... А, ось він. Ось тут ще тринадцять тисяч підписників. Це все мої. Це все мої. Я з усіх них веду трафік. Плюс із е, Telegram, Telegram-канал є, Viber канал є, ну, група із товарами.
А, я Давай.
Плюс є ще Instagram і є YouTube. Ну, YouTube там трішки, Instagram теж небагато, в основному з TikTok.
Максовий час.
І з TikTok йде дуже багато аудиторії, дуже багато пише в особисті. Ну ми, коли нам пишуть в особисті, ось в особисті сообщення, там багато всього мені пишуть люди, то я намагаюся переправити на наші соцмережі, тобто Viber, Telegram, тому що в TikTok розбирати дуже важко це все і переписуватися, там адресу багато хто скидує. Ось тут куча, куча людей мені пише, я їх усіх, соответственно, перекидую, ну, до наших соцмереж, і далі вже ми з ними розбираємося, що, як і до чого.
Погнали. Так, дивіться, є моя знайома.
Я думаю, по цьому зрозумілося. Тут лайки, коментарі, там все остальне. Людина зацікавилася, там якийсь товар побачила або що. Ось запроси, відправлено, ось, наприклад, Вітя, ось, о, покажіть прожектори. Тобто, ось, покажіть прожектори. Ми йому зразу скидуємо наші контакти, Viber, Telegram. І, соответственно, зразу він до нас іде.
Безперебійники, ціни і так далі. Ну, люди дуже багато пишуть, дуже багато. Якщо щось не зрозуміло, у нас є робоча група. Ось робоча група, будь ласка. Робоча група, тут лампи обсуждаємо, що, що зробити, де зробити, як. Е, ой, це не те. Ось, робоча група. Ось ми тут всі переписуємося, який ліхтар, який додати, хто буде в понеділок працювати вівторок. М, Ось, допу- допустимо, у мене той самий Єгор ось постійно питає, який це ліхтар, на яких. Я зразу відповів, він такий, все, клієнта обробляє. Щось незрозуміло по клієнтові, раз, два, три, написав у його робочу групу, той, хто свободний, написав. Він от спитав, наприклад, е, до цього ліхтаря, каже, е, чи йде цей е, кабель. Я написав, там е, йде кабель, ну поганий, зразу предложив ось кабель Type-C або кабель micro U S B, якщо до цього світильника micro U S B. І зразу лучше блочок предложити, теж я йому ось написав, наприклад, в лічний блочок на- предложи і все. Я йому допомагаю продати, якщо щось не ясно. Так що все тут, я думаю, прекрасно розібратися можна. Це тут м, легко. Люди вже гарячі йдуть. Люди мені довіряють як блогеру, вони мене знають і вони пишуть: "Володимир, я хочу у вас придбати, саме вас, бо вам довіряю". Так що, ну, додатково прогрівати клієнтів або якось е- у- умовляти їх на покупку не треба.